Герої не вмирають. У Березному провели всеукраїнські змагання із важкої атлетики, присвячені полеглому захиснику Роману Ціпану. Все заради З С У. Танці, смаколики, розіграші та зірковий гість. У Рівному відбувся благодійний ярмарок на підтримку наших захисників.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні у Рівному на Майдані Незалежності попрощалися із загиблим військовослужбовцем Дмитром Веремчуком. Молодик рівнянин двохтисячного року народження. Він підписав контракт зі Збройними силами України задовго до двадцять другого року, як тільки досягнув повноліття. Однак стояв на захисті України під час повномасштабного вторгнення. восьмого серпня Дмитро отримав поранення під час бойового завдання на Донеччині. Воно виявилося несумісним із життям. дванадцятого серпня двадцятитрьохрічний солдат помер у лікарні. У захисника залишилася дружина та п'ятирічна донька. Вічна шана та слава герою. Скоїла Д Т П на підпитку. Вчора у Вараші сорокап'ятирічна водійка допустила зіткнення із попутним легковиком. Продовжуючи рух, жінка також зіткнулася з двома мотоциклами. Внаслідок Д Т П керманичі двоколісних травмувалися, їх госпіталізували. Як з'ясували згодом, кермувальниця легковика перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Це підтвердив огляд у медзакладі. Наразі триває досудове розслідування.
Встановлено, що кермувальниця легковика перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Огляд у медзакладі показав три цілих нуль чотири проміле. Триває досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху.
На Сарненщині внаслідок Д Т П постраждав мотоцикліст та його неповнолітній пасажир. Автопригода сталася вчора у Старому селі. Як встановили слідчі, винуватицею Д Т П стала тридцятичотирирічна місцева жителька, яка допустила зіткнення із мотоциклом. Як наслідок, вісімнадцятирічного керманича двоколісного та його п'ятнадцятирічного пасажира госпіталізували із травмами різного ступеня. Наразі розпочато досудове розслідування.
Відомо, що хлопці були без мотошоломів, мотоцикл не був зареєстрований в установленому законодавством порядку, а його керманич не мав водійського посвідчення відповідної категорії. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
У Рівному горів легковик. Повідомлення про пожежу по вулиці Вербова надійшло до рятувальників сьогодні вночі. Вогнеборці, що прибули на місце виклику, побачили, що горить автомобіль Volkswagen Passat. Окрім цього, існувала загроза перекидання полум'я на поруч розташований автомобіль та будівлю. Вогнеборцям вдалося вчасно ліквідувати пожежу. Втім, вогонь встиг знищити моторний відсік легковика Volkswagen Passat та пошкодити передню частину автомобіля Audi а шість. У пам'ять про майстра спорту України у Березному відкрили меморіальну дошку Роману Ціпану та провели всеукраїнські змагання із важкої атлетики, присвячені полеглому захиснику. Роман Ціпан був майстром спорту України, представляв Рівненщину на всеукраїнських змаганнях. З перших днів повномасштабного вторгнення Роман став на захист України. Та, на жаль, двадцять восьмого грудня, за лічені дні до нового двадцять четвертого року, під час виконання бойового завдання у Запорізькій області Роман загинув. Йому назавжди двадцять дев'ять років. Про вшанування пам'яті героя у матеріалі Вадима Мороза.
Мужній син гордої країни. Жителі Березного прийшли віддати шану та згадати короткий, але яскравий життєвий шлях свого земляка Романа Ціпана. На території Березнівського ліцею-інтернату спортивного профілю зібралися друзі, жителі міста та найрідніші люди – мама, брат, сестра. На стіні закладу з'явилася ще одна меморіальна дошка.
Поки я живу, в серці будеш жити ти.
Роман Ціпан народився у Березному. З юних років захоплювався спортом і, за прикладом батька, почав торувати свій шлях у важкій атлетиці. Ставав неодноразово переможцем та призером різноманітного рівня змагань. У дві тисячі тринадцятому році став майстром спорту України. Потім була служба в армії, але по її завершенню повернувся до мирного життя. Знову взяти зброю до рук Роман мусив після повномасштабного вторгнення. Стояти осторонь, коли роздирають його країну, чоловік не міг.
Коли він останній раз приходив у відпустку, в нього було сиве волосся від, від тих переживань і хвилювань, які він отримував на полі бою, але він був настільки енергетично потужний, настільки світлий і настільки позитивний, що я думаю, кожен, хто знав його, він згадує його з любов'ю.
Захищав Україну Роман Ціпан з березня дві тисячі двадцять другого року. Загинув біля Роботино Запорізької області двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього. Попрощалася у рідному місці із захисником напередодні нового дві тисячі двадцять четвертого. Воїну назавжди двадцять дев'ять років. У пам'ять про загиблого героя у Березному заснували та провели турнір із важкої атлетики. Участь взяли майже сто спортсменів із Чернігова, Дніпра, Житомира та Рівненщини. Змагалися у залі, де зростав як спортсмен і людина Роман Ціпан.
Сильний був, піднімав сто п'ятдесят кілограм. Ми з ним, можна сказати, на рівні піднімали. Коли він мене вигравав, коли я його вигравав. В основному ми якраз на, на рівних піднімали. Він з малку це мріяв, це дивився завжди богатирські ігри і так і хотів, щоб бути самим сильним.
То йому так більш понравилась важка атлетика.
Виступали спортсмени у понад тридцяти вагових категоріях.
Мені дуже сподобалось. Думаю йти на вагу далі.
Я починала двадцять шість, мала зробити тридцять, але другу спробу двадцять вісім я не виконала. Потім третя спроба так само була двадцять вісім, її я виконала. Я виконала тільки дві спроби з трьох.
Турнір пам'яті з важкої атлетики Романа Ціпана у Березному планують проводити традиційно і щороку. Робитимуть це у спортивному комплексі, на фасаді якого тепер дві меморіальні дошки – футболіста Богдана Семенчука та важкоатлета Романа Ціпана. Герої не вмирають. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Відпочивали та донатили на З С У. У Рівному благодійники організували ярмарок. На всіх відвідувачів чекала насичена шоу-програма, ярмарок, цікаві розіграші, а також спеціальний запрошений гість. На заході побувала і наша Вікторія Якимець, вона розповість більше.
Танці, смаколики, розіграші та зірковий гість. У Рівному відбувся благодійний ярмарок на підтримку наших захисників. На гостей чекала насичена розважальна програма, багато смаколиків та різних розіграшів. Але зіркою став запрошений український гурт, переможець Євробачення дві тисячі двадцять другого року «Калуш Оркестра». І це все для того, аби зібрати кошти на потреби бригади «Азову».
Сьогодні ми збираємо для підрозділу «Азов». Ще ми сьогодні будемо передавати від житлового комплексу на Щасливому, від Куриса Романа багі, яке ви можете побачити біля входу в торговий центр, для сто п'ятдесятої окремої штурмової бригади. Вона формувалася в нас на Рівненщині, в ній дуже багато наших земляків.
За словами військових, така згуртованість рівнян дає неабияку підтримку та допомагає закрити принаймні частину потреб війська.
Насамперед, і це основне, я хочу щиро подякувати усім організаторам цього дійства за те, що сьогодні, вісімнадцятого серпня, у Рівному ми маємо нагоду допомогти нашому підрозділу, який, відновившись після без перебільшення легендарних боїв на Азовсталі, боїв за Маріуполь, уже більше року виконує бойові завдання на Кремінському напрямі, боронячи, відвоюючи кожен метр землі української.
Окрім коштів, військові підрозділу «Азов» отримали і еф пі ві-дрони. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, це все вдалося організувати завдяки благодійникам.
І хочу зазначити, що це кошти, наприклад, які сьогодні ми це відбувається дійство, це не кошти платників податків, це благодійники. Чи також, що ми будемо сьогодні передавати від благодійного фонду саме ці еф пі ві-дрони. І також ми, я думаю, в кінці цього дійства побачимо, скільки б нам вдалося зібрати разом з рівнянами та гостями міста от, саме на допомогу полку Азов.
До ярмарку долучилися десятки небайдужих рівнян та гостей міста. Кажуть, такі заходи нині вкрай важливі.
Ярмарок потрібний нашому місту, нашим воїнам, нашим З С У.
які нас оберігають, охороняють. Ми повинні бути їм безмежно вдячні.
На даний момент це дуже важливо для наших військових, і це дуже класно, що зробили іменно благодійний.
Так, спільними зусиллями на благодійному ярмарку вдалося зібрати триста двадцять дві тисячі гривень. Їх передадуть на потреби військового підрозділу «Азов». Також допомогу отримають захисники сто п'ятдесятої О М Б Р. Для них передадуть баги, куплене коштом Ж К «На Щасливому» та рівненського благодійника-мецената Романа Куриса. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.